Всім привіт! З вами Shadow Play та Kingdom Rush Frontiers. Ми продовжуємо в ньому грати. Я вирішив, що після кожного відео, якщо ми не будемо апати один рівень нашому герою, то я сам це буду робити поза кадром. Я також пройшов героїчне та залізне іспитання на ветерані. Дуже легкі виявились. Прокачав отак от. Герою вкачаємо базовий урон плюс 2. Шипи йому прокачаємо і трохи більше ХП. Та поїхали на наступний рівень. Не забувайте про канал Aleksirio, україномовний контент. Теж знімає Kingdom Rush. Скоро перейде на Kingdom Rush Frontiers.
I have no fear. Blood and
Так. Тут навіть пасхалок ніяких нема. Лучники нехай будуть. Так.
For honor and glory.
А ну-ка. Ось сюди.
Charge!
Ось так от. Ось так от і отак от.
And magic. Till shade is
Відправимо сюди Алріка.
I have no fear.
Ага, базова стратегія. Ні, мені тут лучники не треба. Нащо вони мені взагалі? Во, він тепер сильніший. Шипи — це теж дуже гарна штука. Хоча ці все рівно слабкі. То він з ними легко повинен впоратися.
Freedom!
Пускай Аларік качається. Нам все-таки потрібно, щоб він став сильнішим. Цей портал не працює. Да. Будемо спавнити туди підкріплення та і все. Ага, і там купа таких самих бійців піде.
Blood and sand.
Біжи, Алрік, біжи.
Stay frosty.
Прокачаємо мага.
Spell on you. I have no fear. Blood and sand.
Ось так от зробимо. Щоб трохи розбавити якось. Бо якось їх там забагато йде.
Прикольна механіка в цій частині. Придумали, що рівні зберігаються, ти можеш прокачувати скіли. Та й ти бачиш відразу, що там за скіли і що вони вміють. Давайте качнемо казарму цю. Так. Алріка відправляємо туди наліво. Проти оцих буде. Опа. Все. Один на один. Він тепер набагато краще буде з ними впоратися. Зараз дійдуть. Хоча нехай оці ще дійдуть. Та й поки все добре. Оп-оп-оп. Ось так от зробимо. Звісно, що він не дуже швидкий. Це не дуже гарно, але як є. Вони ще й увертаються як вольфи з першої частини. І розбійники там з першої частини теж уверталися. Да. Буває ж таке. Прокачаємо бомбарду. Достатньо легко йде. Перші рівні завжди легенькі. Ага.
Stay frosty.
Ось так от. О, він тут якраз спереду йде. Оп. Ставимо ще підкріплення туди. О, як добре бомбарда. Так, метеори. Метеори на підході. Ще мага чи бомбарду. Тут їх достатньо багато йде, то нехай буде маг.
Till shade is gone.
Давай, Алрік. Справляйся якось з цим. Отак. Можемо ще мага поставити.
Бомбарда для мелочі оцієї. А от маги для якийсь Дуне рейдер. Типа дюнні рейдери. Якось так. О, як добре. Для перестраховочки кинемо туди метеори.
Like a charm.
Нормально, мага. Нормально. Так. Зараз почекаємо. Ага. Ага. Ну, тут ми впораємось. А от тебе краще відправимо сюди.
Till shade is gone.
Біжи, біжи, біжи.
Frosty. I have no fear. I put a spell on you.
Не вистачило трохи, ну нічого страшного.
Freedom!
Зараз будуть кошти.
I put a spell on you.
Ось так. Ну і все.
Shade is gone.
Рівень достатньо легкий. Три зірочки дали, ми їх вкладемо в. Навіть не знаю. От так от вкладемо. На цьому поки все. За кадром буду проходити героїчні та залізні спитання. А на цьому все. Всім не забувайте про канал Aleksirio. Ссылка на його канал буде в описі під цим відео. Всім до побачення і всім пока-пока.